Там, де серед несе свої спогади, де став обіймає весну, стоїть Тернопіль лагідний, рідний, як спокій у вітрі, як мрія в сну. Із перших днів тривоги великої став він домом для тисяч сердець. Тим, хто втомився, хто втік від біди, подарував він тепло без меж. Тернопіль, ти щирий вогонь, ти рука, що підтримує в путь. Коли гримить війна за вікном, ти лишаєшся світлом і добротою. Ти міцний, як серце волонтерів, і ніжний, як мамин лист. У єдності твоя сила й віра, Тернопіль, тримайся, ми всі з тобою. Тут живуть люди з великими душами, що допомагають щодня, мов святі. Від Карітасу до схід і захід, у кожному серці добрі мрії. Вони збирають авто і аптечки, і навіть сонце в окопну свічу. Кожен пакунок, мов лист надії, як поцілунок в далеку ніч. Тут відкриті всі двері для ближнього і для тих, хто шукає життя. І зі сходу, і з півдня втомлені знаходять тут нове буття. Психологи, кухарі і вчителі усмішкою лікують страх. І студенти плетуть маскувальні сітки, зігріваючи кожен фронтовий шлях. Тернопіль, ти щирий вогонь. У театрах мистецтво, що гоїть, у мелодіях рідна земля. Музиканти й художники поруч, бо душа теж потребує тепла. Тут вчать не лише математику, а ще віру, любов і доброту. Бо знання – це теж наші броні у боротьбі за живу весну. Твої вулиці знають хоробрих добровольців, хто пішов без страху. Тут кожен пост, як обітниця, захищати дитинство й правду. А в храмах молитва звучить ніжно, і свічки горять за життя. Священник несе не лише слово, а й теплу їжу і обіймак. Із Польщі.